Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на гірський велосипед Norco Storm 1. Цей бренд був створений в 60-х роках минулого століття і став популярним завдяки своїм гірським моделям. Storm 1 – це топова модель в лінійці, має трансмісію Shimano Deore, гідравлічні гальма, а також дропер підсиділ. А сам хардтейл створений дарувати гарні емоції не тільки на бездоріжжі, але й у повсякденному режимі та існує у 6 розмірах від XXS до XL. Підійде людям з ростом від 147 до 200 см. Байк знаходиться у середньому сегменті та має привабливу ціну, попри те, що є доволі спортивним байком з цікавою геометрією рами. Модель Storm 2 має дещо простішу комплектацію, огляд на котру ви можете побачити у верхньому куті. Рама має видовжений передній трикутник, що забезпечує гарну стійкість, а занижене положення верхньої труби допоможе швидше адаптуватися до їзди на хардтейлі людям, які тільки починають кататися. Труби цієї рами виготовлені зі сплаву алюмінію 6061. Рама має високу жорсткість, при цьому низьку вагу. Завдяки гідроформінгу труби мають складний профіль. Також верхня та підсидільна труба мають посилення, а кріплення під гальма – постмаунт. Шви є гладкими, тому рама має доволі привабливий вигляд. Ще одна технологія – це внутрішня прокладка тросів. На цю раму ви зможете встановити багажник, крила, а також є бонки на нижній та підсидільній трубі. Встановлена амортизаційна вилка Suntour XCM з ходом 100 мм. Забезпечує надійне зчеплення переднього колеса з поверхнею, а також поглинає вібрації, що йдуть в руки. У лівій нозі встановлена кручена пружина, за допомогою якої ви зможете підлаштувати вилку індивідуально під користувача та його вагу. А у правій масляний демпфер, який блокує хід вилки, щоб не витрачати зайву енергію на розхитування при їзді по рівному покритті. Велосипед має гарний накат та маневреність, і це завдяки колесам, що зібрані на алюмінієвих втулках з гарним накатом, що кріпляться на ексцентрики. Гальмівні диски мають кріплення під 6 болтів, встановлені подвійні алюмінієві обода, а також покришки Maxxis Recon шириною 2,25 дюйма з шипованим протектором. Колеса витримуватимуть агресивне катання, тому ви можете не хвилюватися, катаючи на бездоріжжі. Регулюють швидкість дискові гідравлічні гальма Tektro M275, розмір роторів 160 мм.
Вони мають відмінну модуляцію та надійний контакт колодок з ротором. Крім того, колодки самі підводяться до ротора в міру їх зносу, тому вам не доведеться їх часто регулювати. Вони мають закриту систему, тому будуть працювати у будь-яку погоду. Кермо виконане з алюмінію, його ширина 720 мм у розмірах від XS до S та 740 у розмірах від M до XL. Одягнуті зручні фірмові гріпси Norco. Винос виконаний з алюмінію, має довжину 60 мм. Сідло Norco Cross Country, а підсидільний штир дропер з ходом 130 мм. Тому катання по бездоріжжю буде проходити з комфортом. Norco Storm 1 має трансмісію 1х11. Ведуча пара – це Prowheel MPX з зіркою на 30 зубців. Каретка також бренду Prowheel з полою віссю. А за перемикання передач відповідають компоненти бренду Shimano, лінійки Deore, а саме задній перемикач Deore M5120. Працює в парі з касетою з діапазоном 1151. Манетки також Deore 5120. Norco Storm 1 – це дуже вдалий велосипед на легкій алюмінієвій рамі, що пропонує відомі та якісні комплектуючі. Для цього байку не буде існувати перешкод на бездоріжжі. Цей байк подарує вам динамічні поїздки у будь-який день, 100% закриваючи потреби у активному способі життя як для новачка, так і для спортсмена з досвідом. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!